Мені не дали, я думав кричати.
Я обидва захопила.
Дякую, вітаю всіх. Я постараюсь швиденько, оскільки моя презентація із двох частин складається, з містобудівної частини розрахункової і презентацію студентів, яких я представляю, Академію Бойчука. Минулого разу я показував, да, на прикладі макету існуючої на сьогодні інституції металофізики. І е, ключова ідея ось записана саме на спіралях. Що таке спіралі? Це повторюваність комунікації. Отже, комунікація як основний е, засіб. Баланс території. Чому це важливо, ви зрозумієте. Я дякую Фірстову за прекрасну лекцію в музеї. Е, музей є. Та команда, яка придумує музей, цей музей є, але його розвиток абсолютно вірно має бути забезпечений. Ось чим займається, власне, Інститут металофізики. Де ми знаходимося? Ми знаходимося в цьому великому корпусі, а що знаходиться в інших корпусах, мало хто з вас знає, і що це за порожня ділянка. Тому для всіх команд, я думаю, буде цікава моя презентація і для жюрі, для того, щоб оцінити, власне, про що йде мова. Стратегічного свот-аналізу я не побачив ні в кого. А для цього треба аналіз території, загрози, ризиків. Так от, я сьогодні хочу поговорити про містобудівну документацію. Те, що в генеральному плані міста Києва, ось фрагмент, слово промисловість, ось основні пріоритети промисловості записані, збільшення робочих місць при зменшенні території виробництва. Як це можна одіти на голову, ми подумаємо, але департамент промисловості не має ніякого відношення зараз до території, крім одного маленького оцього е, діляночки. Я поясню чому. Тому що жовтий колір, жовтий-червоний колір – це громадська і житлова забудова. Для вас, для всіх це буде відкриття, повірте. Аналіз території з точки зору землекористування. Ось землевідведення досить сумнівне, з вкрапленнями секретності бункерів, комунальної території, державна власність, проїзд, заїзд тупіковий. І питання номер один. Ми розглядаємо Академ, Academ.City як величезний квартал, чи ми розглядаємо тільки перший етап хаб. Отже, якщо хаб – це щось одне, якщо весь квартал, то це щось інше. Генеральний план міста Києва двадцять двадцять. Активісти борються проти генерального плану. Генеральний план двадцять двадцять діючий, він кращий, ніж новий генеральний план. Ну і в старому генеральному плану, якому двадцять два роки, вашої території фіолетової нема. Вона громадська забудова. Так придумали урбаністи, архітектори, містобудівники, так придумала ка ем де а.
Представники якої, я думаю, знають цю ситуацію, і ми разом будемо цю ситуацію виправляти. Новий генеральний план на цей квартал передбачає житлову забудову, легалізація незаконних житлових забудови на території заводу, і якийсь острів, я не знаю, це озеро, я не знаю, це по якому фулеру тут, значить, зроблено, оце все, як сюди доїхати в промислову територію, яка відрізана від залізної дороги, це авіазавод. Офіційний документ, я повторю, це не інсинуації, не малюнки, це офіційний документ від розробника генерального плану, який люб'язно показав, де що і як планується. Зверніть увагу на оцю лінію білу. Це дорога. Як ви думаєте, де вона проходить? Да, прямо отут, ось ви її бачите з вікна. Прямо поперек інституту. Ну, це перерізаний хаб, можна зробити такий якийсь ексклюзивний, значить, посил. Знову ж таки, макет, дорога і єдине, що залишилось від промисловості. Все інше пофарбовано в червоно-жовтий колір житлової забудови. Отже, це величезна можливість, чи це величезний ризик. Громадська забудова, Academ.City і взагалі хаб – це громадський об'єкт чи виробничо-промисловий? І от тут треба все це виписати і чітко зрозуміти, ми в якій парадигмі працюємо: в громадській, відкритій чи виробничій, промисловій, закритій. Я не бачив жодного заводу, який фабрики, яка відкрита для людей з колясками, для дітей, для всього іншого. Тобто треба визначитись. Знову ж таки, якщо проаналізувати територію Google з прив'язкою землі, а це дуже важливо, тому що є лінії мереж, сумнівні лінії, наприклад, ось лінія землевідведення в центрі, і як до неї добратись, невідомо. Концепція від студентів. Студенти говорять, що ось об'єм великий, висотний, де ми знаходимося, він має бути громадський, червоний. Там має бути відкритий простір, там мають бути офіси, оренда, все, що ви говорили, команди, все, що презентували, і це правильно. Територія фіолетова, яка тут залишилась від промисловості, може бути спеціальною спорудою або будівлею подвійного призначення. Тобто це і безпекові функції, підземний якийсь завод, фабрика, спеціальне якесь виробництво, яке буде мати окремий вхід і може бути відокремлене від е, іншої е, території. Тепер подивимося молекула. Ось він, величезний купол фулера, який може бути застосований. Будь ласка, накривайте до сорока метрів висоти. Я як архітектор проконсультую з точки зору конструкції. Все це реалізується абсолютно швидко. Це три-чотири місяці проєктування і півроку будівництва, будь ласка, це все реалізовано. Далі, а що за дорогою?
Ну, КМДА реально департамент містобудування, головний архітектор хоче вашу територію розрізати. Ну, це закладено в містобудівних документах, я не видумую. І ось якщо ми ділимо територію хабу на дві частини, а може на три, на п'ять, то оця комунікація між відрізаним і, і цільним, да, і комунікація між собою, тому що адмінбудинок, про який ніхто не сказав, це ж лабораторний корпус, але ж тут дві третини персоналу знаходились, зараз я не знаю як.
Лабораторний корпус.
І оцієї комунікації між виробництвом, яке я б зробив реновацію, і виробництво об'єднав би з управлінням з якимось, оцієї комунікації поки немає. Ну, як і немає горизонтальних комунікацій. Ось так приблизно виглядав мітап моїх студентів. Ми писали календарку, писали стратегію, воно трошки не так, як у вас тут, і я, закінчивши з ними, приїхав до вас презентувати і їхню роботу. Академія Бойчука, тому ми кампус Бойчука. Отак. Я внизу малював, значить, це діло все на дошці, і піраміди, і трикутники, і трикутник бізнесу, про який мало хто згадував, а це обсяги, гроші і час. І от як саме зробити так, щоб всі були задоволені, по якому календарному плану це зробити, от ми, значить, студентка каже, що є така концепція, ось вона тут відображена, існуючий інститут висотка і горизонтальний стилобат. В Академії Бойчука так само історія, є висотка, є стилобат, і так само теж якась висотна частина, якась стилобатна. Корпус лабораторний саме на тому місці, де фіолетовим залишилася та пляма. Студенти вважають, що треба збудувати нечто. Ну, будь ласка, це їхня думка. Я, як представник громадської організації «Ренесанс», готовий долучитись і до переможців конкурсу, і до Academ.City, і до КМДА, і свою презентацію як додаток до всіх команд долучити. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую. У нас є менше двох хвилин на запитання, да?